Щонайменше шестеро загиблих і 25 поранених. Результат удару по Кривому Розі. Високоточне залізяччя поцілило в декілька мирних об'єктів у різних частинах міста, у тому числі у п'ятиповерховий будинок. Потерпілі у важкому та вкрай важкому стані. Під завалами понівечених будівель і досі залишаються люди.
Вночі було 6 ракет, 5 місць вражень. Жодного не має відношення до військових. Один багатоквартирний будинок, там склад, на якому там вода, кока-кола, фанта, інші продуктові.
Неподалік місця трагедії розгорнули штаб для допомоги постраждалим, яким руський мир зруйнував ракетами квартири і життя. На місці теракту працюють всі екстрені служби.
Терористичний акт по місту Кривий Ріг вночі підступно, коли люди відпочивали. На превеликий жаль, є загиблі та поранені. На місцях працюють всі необхідні служби ДСНС, поліція, медична допомога, надають всю необхідну поміч.
Росіяни обстріляли і Донеччину. Під ворожим вогнем опинилась Костянтинівка. Донецька обласна прокуратура повідомляє, на футбольному полі одного з місцевих парків загинув 49-річний чоловік, який косив траву. Та ще двоє отримали осколкові поранення в приватному секторі. А от Харків вночі атакували ракети. Внаслідок вибуху постраждало комунальне підприємство та горіло складське приміщення. Цієї ночі російські терористи випустили по Україні 14 крилатих і 4 шахеди. Сили ППО знищили 11 ракет і 1 безпілотник.